Прогноз погоди в Україні на три дні з сьомого по дев'яте вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». З кожним днем осінь відчувається все сильніше. Це стало помітно по вже злегка морозним ранкам, особливо якщо ви виходите на вулицю близько шостої. Українцям вже пора забути слово «спека», як мінімум до наступного літа, адже з кожним днем температура повітря поступово буде знижуватись. В певних регіонах це відчуватиметься доволі помітно. Знаємо, що багато з вас, шановні глядачі, очікують дощів. Чи будуть вони в найближчі дні, зараз дізнаєтесь. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно, будь ласка, напишіть знову. Адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, можете написати, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах. Щиро дякуємо! А тепер повертаємось до погоди. У четвер, сьомого вересня, в усіх регіонах нашої країни відчутно похолодає, тільки в декількох західних областях стане трохи тепліше. Дощів в цей день не очікується ані на півночі, півдні, заході, сході, навіть в центрі України буде сухо. Увесь день світитиме приємне сонечко, а хмар на небі майже не буде видно. У північних областях, на Чернігівщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Сумщина, тут прохолодніше, денна температура плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, нічна плюс дванадцять, плюс десять. Холодний північно-східний вітер п'ять-десять метрів на секунду. Південь, тут середня денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. Лише на Запоріжжі на один-два градуси прохолодніше. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. На заході, як і в інших регіонах, спостерігатиметься сонячна і безхмарна погода. Середня денна температура в цьому регіоні плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. Виключенням буде лише Закарпаття, тут тепліше, плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім вдень, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Вітер майже невідчутний, південно-східний, три-вісім метри на секунду.
На сході в Харківській області плюс двадцять два, плюс двадцять чотири вдень, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Донеччині і Луганщині вдень буде на два градуси прохолодніше, а вночі навпаки тепліше – плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. В центральних областях, на Вінниччині, Житомирщині, Черкащині, а також Полтавщині, Дніпропетровщині, у Київській області і самій столиці денна температура плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Лише на Кіровоградщині збережеться більш тепла погода – плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі. У п'ятницю восьмого вересня нічна температура по усій території України знизиться ще на пару градусів, а подекуди і вдень також стане прохолодніше. Північ країни. У Чернігівській області вдень очікується плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс десять, плюс вісім. На Сумщині буде ще холодніше – плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один вдень, плюс дев'ять, плюс сім вночі. Вітер північний – п'ять-десять метрів на секунду. Прохолода наближається також і в південній області. Тут в Миколаївській, Одеській, а також Херсонській областях і в Криму денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. А от мешканці Запоріжжя відчують справжню осінню прохолоду, адже тут вдень очікується плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Саме на півдні будуть найсильніші вітри у цей день. Дути будуть з північного сходу з силою сім-дванадцять метрів на секунду. На заході у Волинській, Рівненській і Хмельницькій областях, а також на Тернопільщині стовпчики термометрів вдень покажуть плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. У Львівській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях тепліше плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень. А найгарячішою областю заходу буде Закарпаття. Тут плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів вдень. Середня нічна температура по усьому західному регіону становитиме плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Вітер тут майже не відчуватиметься, дути він буде зі сходу з силою три-вісім метри на секунду. На сході нашої держави найтепліше буде у Харківській області – плюс двадцять, плюс двадцять два градуси вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. Луганщина – найхолодніша східна область, тут плюс вісімнадцять, плюс двадцять вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. На Донеччині денна температура плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, нічна плюс дванадцять, плюс десять. Тут, як і на півдні, буде панувати сильний осінній вітер, який прилетить зі сходу. Його сила становитиме сім-дванадцять метрів на секунду.
Центр України на Житомирщині, Вінниччині, Черкащині, в Кіровоградській і Київській областях, а також в самій столиці денна температура плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Полтавщині і Дніпропетровщині буде прохолодніше плюс двадцять, плюс двадцять два вдень. Вночі так само плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. В усіх центральних областях прохолоду принесе північний вітер з силою п'ять-десять метрів на секунду. Як ви вже зрозуміли, восьмого вересня дощів не буде над жодною областю України, скрізь буде сонячно і малохмарно. дев'ятого вересня також збережеться суха погода. Можлива невелика хмарність. У певних областях стане трохи тепліше, а от на півдні навпаки холодніше. Північ, Сумщина плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один вдень, плюс дев'ять, плюс сім вночі. Чернігівщина плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. На півдні в Миколаївській і Херсонській областях денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Одещині на один градус тепліше, а на Запоріжжі навпаки на один-два градуси прохолодніше. У західному регіоні Рівненщина і Хмельниччина, а також Черкащина плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. У Волинській, Львівській, Тернопільській областях, а також на Івано-Франківщині вдень термометри покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять, а на Закарпатті буде взагалі ще літня погода, тут плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім вдень. Лише ніч нагадає, що вже осінь, бо буде плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. В усіх східних областях вдень очікується плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Центр на Житомирщині, Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині денна температура плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. У Полтавській області плюс двадцять, плюс двадцять два вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. На Дніпропетровщині і Київщині, а також у самому Києві вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах, таких як Viber, Telegram, Facebook, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.